Гібридний кримінал і контрабанда на митниці, боротьба за посади і камінь на камені окраденого міста. Це не назви п'єс у театрі абсурду, а звичайні чернівецькі будні. Чорним по білому про головні події тижня. Кримінал і свавілля вже стали частиною міського життя. Такого розгулу злочинності місто не знало з початку 90-х. Але на відміну від 90-х, головним суб'єктом є вже не вуличні бандити, не організовані злочинні групи, а вищий політичний ешелон – поліція, спецслужби, так звані громадські активісти. Збройні обшуки в помешканнях депутатів Ростислава Білика і Назара Мокловича, напади поліції на гіпербуд і спортивну школу, покривання мажорів, донецьких сепаратистів, перевертнів у погонах.
Під час обшуку в Гіпербуді слідчий запросив понятих без документів, які були в стані алкогольного сп'яніння. Один з них був з Донецька. Що скажете, пане Пілігрім?
Я не знаю, хай вони не піаряться.
Гібридні часи, гібридне право, гібридний кримінал. Боротьба в темну, спекуляції, залякування. І якщо з депутатами і надто публічними особами ефектно розбираються спецпідрозділи поліції, скромніших активістів просто б'ють із-за угла. Минулого тижня згорів автомобіль керівника громадської організації «Ніхто крім нас» Юрія Ковальця, яка активно протидіє нелегальній вирубці та контрабанді буковинського лісу.
Намагаються нас залякати, попередити якимось чином.
Справа того варта. Вагон необлікованої сировини – це мільйони в кишенях місцевих чиновників, митників і правоохоронців, які кришують кожен кубометр деревини.
Всі, починаючи з правоохоронних органів і закінчуючи останніми лісниками.
Партійність чиновників ми залишимо в стороні.
У нас виникає питання до пана Фіщука, яким чином він сьогодні обіймає посаду керівника обласної державної адміністрації, при тому, що він агітував у 2004 році через засоби масової інформації на підтримку членів партії регіонів, зокрема Януковича, на посаду президента України.
Погодьтесь, у складні часи навіть сильна команда не зможе не спокуситись. Одним автомобілем більше, одним активістом менше. Юрію Ковальцю ще дуже пощастило, сам уцілів. Адже рік тому іншому активному борцю із контрабандою та нелегальною виробкою лісу Ігорю Жижияну без чорних міток і джентльменських попереджень відразу дали прикурити.
Я вийшов з машини, підійшов хлопчина високої, ну, кремезної статури. Коли я з ним зрівнявся, він розвернувся, дуже сильно мене вдарив по обличчю. Тут якраз на обличчі мені зашили там, ну, близько 10 швів.
Зарезали бы всех, как свиней.
Мертвые не кусаются, да?
Черная метка, чертова метка. Нет!
Реформа поліції сказується і на розборках. Тепер усе гуманніше. З міркувань гуманізму насильство переносять із поки що живих предметів на безнадійно неживі.
Це умисне знищення або пошкодження майна.
Дякувати Богу, крім людей, іще є що палити. Шинами ми запасаємось самі.
Як казав колишній начальник Державної фіскальної служби в Чернівецькій області Михайло Саничак, красномовніше за нас говорять тільки наші справи. Кримінальні справи.
Не варто говорити, узагальнюючи фрази. Ми точно змінюємося.
Скандальна чернівецька митниця ДФС, яку очолює не менш скандальний фронтовик і за сумісництвом депутат обласної ради Микола Салагор, дуже вчасно опинилась у центрі кримінального скандалу. Нещодавно поліція виявила, що конфіскований на митниці контрабандний товар, із яким на трибуні і в телеефірах наполегливо бореться Микола Михайлович, потрапляє, оцініть красу гри, до рук інших, своїх контрабандистів.
За це наступає відповідальність, бо рано чи пізно ми дійдемо до багатьох.
Контрабандисти діляться на два види – тих, хто ділиться, і тих, хто не ділиться. Підлеглі Миколи Салагора просто освоюють бюджет участі.
Парижские сувениры! Эти маленькие вещицы немного скрасят вашу серую пограничную жизнь.
А потім маленьке звірятко загортає контрабанду у фольгу. Кругообіг цигарок на митниці – одне із чудес краю, де варто жити. Зрештою, чому дивуватись, це справа буденна. Про сірий бізнес на буковинсько-румунському кордоні не говорить хіба що москаль.
Що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Рік тому активісти виявили фури з контрабандою цигарок на фірмі, яку пов'язують з однопартійцем Миколи Салагора, народним депутатом Максимом Бурбаком. Як стверджує Ігор Жижиян, партію контрабанди конфіскували і каналами митниці турботливо.
Ті ж дві фури, ті, хто їх конфіскував, ті удачно їх переправили тільки своїми же шляхами до Румунії.
Те, що після цієї заяви Ігоря Жижияна турботливо огріли металевими прутами і переправили на примусове лікування – природня закономірність, як і те, що справа Максима Бурбака загубилась, немов контрабанда на румунському кордоні. Настав золотий час ректора Буковинського державного фінансово-економічного університету Володимира Прядка. Півроку тому Володимир Васильович прогнозував, що справа ліквідації вузу розсипеться, щойно з посади прем'єр-міністра піде дорогий земляк Арсеній Петрович Яценюк.
Тому що вся Україна стоне від того, і всі кажуть, що треба, щоб він пішов.
4 місяці по тому суд поновив Володимира Прядка на посаді ректора ліквідованого університету. Конфлікт набуває нового дихання. Нагадаємо, в лютому Міністерство освіти прийняло рішення про ліквідацію БДФУ без відома самого БДФУ.
Вдруг нам дзвонять з Чернівців, що є безпосередня постанова про наше приєднання.
Чернівці сколихнули багатотисячні студентські протести. На бік фінансового університету стали депутати міської ради і, здавалось би, навіть Олексій Каспрук.
Так само, як і всі, був здивований. Це питання треба обговорювати з громадою, з колективом.
Але свято непослуху тривало недовго. Приїзд нардепа Максима Бурбака швидко розставив місцевим посадовцям і міському голові правильні пріоритети в оцінці ситуації. Хвилю підтримали лояльні до Народного фронту ЗМІ. Міністерство дотиснуло, Прядка звільнили.
Це не годівнички і не крісло деяких чиновників, які всілися в ці крісла, сидять понад 20 років і не можуть звідти випасти.
І хоча до одіозного Прядка є більше, ніж достатньо запитань, Максима Юрійовича важко запідозрити в альтруїзмі. За чернівецькою традицією, інтереси добробуту віднайшлись і тут. Треба бути сліпим чи ідіотом, щоби не бачити, що реорганізація після приєднання до Чернівецького університету відкриває величезні перспективи для маніпуляцій із майном та земельними ділянками БДФУ, які за збігом обставин є сусідами відомої елітної забудови по вулиці Суворова.
Ми відчуваємо, що це потреба продовження будівництва на території уже нашого університету.
Про те, хто це лобіює, я не маю такої інформації.
Але ми зовсім не хочемо сказати, що будівельна компанія братів Бурбаків, яка взялась за житловий комплекс, претендує на землю БДФУ. Адже очевидно, що Максим Юрійович рахує не золоті гектари, а студентські залікові.
Студентству пояснили, що за ті гроші, які вони заплатили у навчання в тому закладі, вони отримають диплом більш рейтингового вищого учбового закладу.
Тим паче після об'єднання університетів вартість навчання в ЧНУ відразу зросла на 20%. Приємне співпадіння, не думаєте?
А плата у нас набагато нижча, ніж, наприклад, в інших учбових закладах.
Ця війна за участі університетів, міністерства і депутатів з розряду принципових, з розряду послідовних. Адже Максим Бурбак, як ніхто інший, знає.
Справедливість є, за неї варто боротися.
Только по справедливости, Бендер.
По справедливости.